З миром, дорогоцінні, сьогодні почула, що Ісус Христос і є світло. І світло – це і є Слово Боже. Воно було з самого початку, його темрява не обгорнула взагалі. І це і є Біблія, це і є Ісус Христос. І якщо ми в темряві запалимо маленького сірничка, то темрява не обгортає. І лампочка світить, та, вона дає світло. А чим більше є світло Ісус, який показує нам минуле, теперішнє і майбутнє. І для того, щоб я не була в темноті, під владою цих нечистих духів, сатани, я маю бути на світлі, щоб бачити свого ворога. І так я буду мати свободу на рівні духа, душі і тіла свого. І тому для цього потрібно вивчати Слово Боже. І воля Божа – це єдиний вихід, який відкриває нам дорогу до життя вічного. І ми завжди перебуватимемо в світлі. Амінь.